Слава Ісусу Христу! І ніхто з нас не хоче вмирати. Ми всі хочемо жити вічно, ми всі хочемо любові. І пастора нам показали, що ті божки, всяка міфологія, ці ен ел о, це всі, по суті, це біси. І вони не могли дати ні любові, ні життя вічного, ці всі божки, так? І тому немає сумісності Бога з Беліаром і Ісуса Христа. І тому Бог так полюбив цей світ, що віддав свого єдиного Сина. І через Ісуса Христа ми маємо життя вічне. Тому що ніхто не хоче вмирати, і це десь на підсвідомому рівні у нас є, що ми хочемо жити вічно. Ось і є Ісус Христос, який дає нам це життя вічне, що ми не вмирали, що ми жили завжди вічно. А решта божків, вони не мають цього. І тому єдиний Бог, про якого писав Ісая, наче бачив його. І тому Ісус і прийшов, це той самий Бог від